Вітання усім! Сьогодні я готувала пиріг чайний. Для цього я взяла одну склянку сливового варення, склянка в мене 250 мл. Варення можна брати будь-яке. До нього я додала одну чайну ложку харчової соди. Почала перемішувати і побачила, як сода вступила в реакцію із варенням. Воно збільшилося в об'ємі і змінило колір. Тоді взяла другу мисочку, в неї влила 200 мл заварки чаю. Заварка холодна. Додала 3 столових ложки цукру. Чай я заварювала 2 пакетики на 200 мл води. І до чаю додала 4 столових ложки олії. І тепер слід добре перемішати, щоб розчинився цукор. Потім до варення додала 250 грамів просіяного борошна і ще пів чайної ложки розпушувача на борошно. Перемішала злегка і влила рідину, чай з олією. І тепер же замішувала тісто. Тісто виходить рідке, його треба в форму вилити, просто вилити, тому що воно рідке. Форму я вистелила пергаментом, я використовувала круглу форму, можна іншу, кому яка підходить. І випікала його при 180 градусах 30 хвилин, ну, до сухої шпажки. Коли спікся і остив мій пиріг, я його посипала зверху цукровою пудрою, найпростішим способом. Можна його прикрасити зверху, полити шоколадною поливкою. Ну, я вирішила вибрати найпростіший спосіб.
І тепер же хочу попробувати його на смак і який він буде в розрізі. Ріжеться він легко, м'який, аж дуже м'який, як бачите, прогинається. Ось такий пористий всередині. Гарний, з частинками варення, а чайний тому, що він на чайній заварці. Має аромат чаю. У мене чай був ароматизований зі смаком кавуна. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!